Дали сюди цих зараз гестаповців. Я їх іначе не називаю. Це не ТЦК, це гестапо, приватна структура, яка виловлює людей за додаткову винагороду і відправляє на фарш. Я не агітую, щоб люди не йшли воювати за нашу батьківщину. Ми мусимо всі йти, це однозначно. Але не таким методом, не таким шляхом. Є закон і є Конституція України. І ви маєте діяти за законом і за Конституцією України. Сьогодні ми вас попереджуємо. Ми вам даємо час виїхати з Ворохти, і ніде ви в Ворохті на центральній дорозі стояти не будете. Це вам гарантуємо. Ми вас знесемо, скільки би вас там не було. Є на сьогоднішній день у нас прикордонна смуга чесько-польського кордону. Там та й дійсно переходьте. Сьогодні можете перекрити хоч по через метр. Від Говерли до Лазещини. Є класна магістраль. Там є відзначені чеський, польський кордон. Отам виставляйте пости, там є дорога, там може бути рухомі пости, так як ви маєте у Верховині, а не це ви зараз перекрили дорогу. Оці люди, що сюди прийшли, за що вони мають жити? Скажіть, ви розумієте, тут виробництва немає. Є туризм, який люди приймають, є торговельні підприємства. Ви сьогодні приїхали, виловлюєте, ви ніби створюєте умови для ТЦК. Ви зупинили як прикордонник, а той гестаповець прийшов і зразу витягає. З поїзда витягає, з машини витягає. Люди не їдуть сюди і їхати не будуть, а нам треба жити. Тому